Всім привіт! Ось путешествую. Їду ласточкою від батьків. Ось там передають, що в них сніги повипадали. У нас, подивіться, дощ цілу ніч. І дивіться, що робить. Все в льодові, все померзло. Позамерзало, дивіться. Колись я вже казав, що в 2000 році у нас було, падали стовби від льоду. Тепер дивіться, яка красота. Дерева, листя, трава, все. Дивіться. Все замерзше. Все ломиться. Льод, все в льодові. І зараз десь мінус 3 градуси десь. Листок, він весь в льодові. Дощ перестав, ну дивіться, скільки льоду на листкові. Дерева бідні, аж вітерець і все тріщить, дивіться. Як колокольчики звенять. Отаке в нас обледенення. Снігу не було, передавали сніг. Все дощом і замерзло. Отакі справи. Когось нема дощів, а в нас заливає вже дощами. Зараз їду перезуватися на зиму, колеса кидати. О, вітер і все тріщить, хитає абрикоскою. А туман такий налазить, такий з вітром холодний. Добре, всім пока, щастя, радості, удачі, всього найкращого. Пока.